Привіт, мої любі! Дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні хочу, щоб ми з вами поговорили на тему впевненості у собі. Ем, ви знаєте, сьогодні читала свою <laughs> улюблену Карен Горні, психоаналітика, яку я вважаю своїм таким заочним вчителем, і читала про захисні механізми і натрап... психіки, і натрапила на такий рядочок, <laughs> який от просто розставляє все по поличках, ну, мені принаймні. Знаєте, як я розумію, що автор мій, коли при новому і новому читанні я відкриваю якісь абсолютно інші сторони, такі якісь, ну, візії на ту саму тему, які я раніше не мала <laughs> від читання. Значить, автор мій, що я постійно щось нове відкриваю. І ось той рядок був дуже цікавий. Вона писала про те, що впевненість у собі насправді можна розуміти так само, як впевненість в якихось фактах або впевненість у якійсь людині. Коли ми впевнені в якомусь фактові, то ми знаємо, що цей факт такий і такий, ми знаємо, як це насправді. Коли ми впевнені в якійсь людині, то що ми знаємо? Ми знаємо, <clears throat> ну, приблизно хоча б, як ця людина вчиняє, як вона, якими вона цінностями послуговується, <clears throat> на чому базуються, ґрунтуються її рішення, її вчинки. І, знаєте, у світлі такого розуміння впевненості у собі дуже по-іншому виглядають всі ці поради. Тобто, якщо порада про самооцінку, не впевненість у собі, а самооцінку, <laughs> тому що я тепер розумію, це зовсім по-іншому. Це різні площини. Тобто, коли е, е, жінкам кажуть, що для того, щоб підвищити свою самооцінку, вам краще е, доглядати за собою так, щоб ви собі подобалися, то я з цим згодна. <laughs> Тому що я не, і не, це, в принципі, не тільки для жінок, і для чоловіків також. Якщо тобі комфортно в своєму тілі, е, ти, тобі подобається, як ти виглядаєш, ну, більш-менш все в порядку, то, звичайно, твоє відчуття самооцінки <laughs> підвищується. Але не факт, що підвищиться впевненість у собі, тому що для мене це тепер абсолютно різні речі. Самооцінка – це, ну, якісь плюсики, якісь бали, які ти добираєш. Ага, значить, виглядаю там плюс якийсь бал, так, значить, щось там Гармонійно влилася в якийсь там колектив, там плюс бал, створила навколо себе приємну атмосферу плюс бал, відстояла свої <laughs> якісь переконання плюс бал, так, ну і так далі. У кожного свої плюс бали якісь там, хтось прочитав купу книжок, в нього плюс бали, хтось заробив ще, я не знаю, <laughs> купу грошей, в нього плюс плюс бали. Ось. І коли чоловікам радять, що от, фінансовий успіх, соціальний капітал, і тоді підвищується самооцінка, так, я думаю, саме так, підвищується самооцінка, самооцінка. Але впевненість у собі не факт, тому що впевненість у собі тепер, <laughs> я розумію, так само, як впевненість в іншій людині. Я впевнена в іншій людині, тому що я знаю, якими цінностями вона послуговується. А чи знаю я, якими цінностями я послуговуюсь? І звідки в мене такі цінності? Чи вони мені були нав'язані? Чи я якось пливу за течією і цінності соціуму, в якому я обертаюся, живу зараз, вони стають автоматично моїми, я їх всотую, як ота губка. А чи вони родинні, і це цінності так, такої, знаєте, глибинної сім'ї, такого мого глибинного коріння. Що за цінності, якими я послуговуюся і на чому я базуюся, на чому я ґрунтую свої рішення і свої вчинки. Чи довіряю я собі, чи впевнена я собі, що в ключових моментах свого життя я зроблю правильні рішення, прийму правильні рішення, зроблю правильні вчинки, правильні з точки зору великого <laughs> життя. Так? Тобто не тільки з цього моменту, а взагалі. І тут мені здається, що люди відірвані від коріння, від цієї плинності поколінь, вони дуже страждають, тому що дуже важко йти, знаєте, таким непроторенним шляхом тільки свого життя і вчитися реально не тільки своїх помилках. Ось, тому так, для мене тепер впевненість у собі, знаєте, сьогодні як такий ключик, <laughs> тому що я не думала ніколи з такого боку. Я помітила, що люди, які базуються на якихось дуже таких сталих, ґрунтовних таких засадах, як ну, деякі люди ґрунтуються на релігіозних засадах, деякі люди ґрунтуються на таких сталих моральних засадах. Вони, знаєте, як такий дуб, <laughs> їх не дуже легко пошатати. Тобто вони, ну, вони як такі, знаєте, колона з опорою. Ось. А є люди, У них може бути досить таки велика така висока самооцінка, тобто там, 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 там у них багато плюсиків, але такої укоріненої впевненості в собі, в своїх силах, в своїй правді, в тому, що в ключові такі моменти <laughs> життя вони приймуть правильні рішення, в них, ну, принаймні, не відчувається. І тепер я зрозуміла різницю впевненості у собі, тому що впевненість у собі – це так само, як впевненість, впевненість в іншій людині. Тобто це довіра собі, ага, впевненість в собі, я в собі впевнена, чи я собі довіряю, ага, а там, а там, а там, а там, як я вчинила. Якщо вчинила не так, чому вчинила не так? Якщо постійно <laughs> вчиняю не так, яких засад не вистачає, на що звернути увагу, якого фундаменту не вистачає мені, щоб я була цілісна, щоб мене не можна було розхитати там модою на якійсь течії або там ще чимось. Отакі сьогодні в мене <laughs> розмірковання, і черговий раз моя улюблена Карен Горні ставить все, все у мене по поличках. Я дуже люблю цього автора, тому що вона прямо розставляє все мені по поличках. Все, люблю, цілую і маю надію, що, можливо, комусь це стане на користь. Дякую за увагу. Пока-пока.